І так, для нашого майстер-класу нам буде відповідно потрібна фоторамка, не обов'язково, як ви бачите, я зберігаю навіть ось так. Але нагадую, глинка невагома, легка, і щоб її не пошкодити, краще зберігати або в додатковій коробочці, або дійсно повісити як панно на стіну, тому що це найтрепітніше, що може бути. Я вам покажу потім, що у нас вийде і після застигання. Звісно, нам з вами потрібна всього-навсього одна пачка білої глини, байдуже якого виробника. Я використовую Херці, тому що ціна якість відповідна, і зараз її досить таки легко знайти навіть в наш час. Відразу попереджу про її властивості. Це самозастигаюча на повітрі глинка, вона вже буде ось такого базового білого кольору. Трішки, можливо, пожовкне з часом, але це не є проблема, і зараз ви зрозумієте чому. Також фішка в тому, що якщо з першого разу зліпок у вас не виходить, то, відповідно, ви комкаєте, якщо робите без фарби методом, ви його скомкали і зробили просто новий відтиск, там оживили, можливо, водичкою, провласти... <laughs> Так, і головне, щоб у дитини був гарний настрій. Це запорука успіху, тому що якщо буде без настрою дитина, то, відповідно, вона просто буде вцеплюватись в глинку, хапати її, потренуйтесь, відповідно, похлопати долоньками, то ми хлопаємо по столику, то ми по тарілоці, то, можливо, по глиночці. Спочатку пограйте з дитиною, щоб їй було цікавіше і щоб вона не зціплювала пальчики. Особливо у маленьких діток це, звісно, така ситуація не пройде, якщо це перші місяці від народження, там все-таки пальчики у них кулачками скручені. А якщо вже ручки наші розслаблені, то тоді це гарно вийде. Ми просто хлопаємо по столику, граємось нібито з ними пальчиками, похлопали, ручки розслабились, і тоді ручка у дитинки буде рівна. Отже, давайте починати. Ножнички ви теж бережете подалі, готуєте відразу контейнер, куди будете ховати глину, адже нам вся ця глинка буде не потрібна. Ми вибираємо, ну давайте десь близько півпачечки, навіть менше. От зараз я подивлюсь. Якщо ми хочемо ручки, ніжки, от я зараз вам покажу приклад перший базовий, як ми з моєю донею зробимо просто одну ручку, а за кадром я ще зроблю вам той варіант, який я казала, дві долоньки, старший, менший. Це надзвичайно трепітна, як бачите, глинка легка, вона не смердить, вона не токсична, це японська глинка. Із мінусів, якщо зробите товстий шар, вона може тріснути. Тому дуже важливий момент. Ви можете її розкатувати як по лінійці, але я думаю, я цього робити я ще більше візьму. Краще от в даному випадку візьміть більше, тому що невідомо, як піде ручка і куди ми її зможемо поставити. Я розумію, що біле на білому, можливо, вам трішки не так видно, але все рівно. Так, ми добряче викатуємо глину і намагайтеся Щоб у вас, коли ви викатуєте глину, по мінімуму було ось цих шарів. Тобто у мене все-таки рельєфний стіл, це не дуже добре. Можливо, по якійсь мисоці візьміть і викатайте все добряче. Так? Можете навіть ось так. Головне зараз нам отримати гарний зліпок. Ручки краще протирати серветками і стіл теж. Ну, в принципі, якщо у вас щось ось таке потрапить, як у мене, можливо, осідання, особливо якщо у вас тваринки вдома або, е, або якісь інші мікроелементи. Так. І найголовніше, я беру скалочку, ви можете взяти бутилочку від лака для волосся, ви можете навіть просто скляну бутилочку, от є дитяче молочко в скляних бутилочках, все це береться. І ось такий шар, у вас є шанс, що він, що він трісне. Ми беремо щось невелике, щось зовсім невеличке. Десь у нас має бути ось така, навіть ще тоньше. Тонше товщина. Ось, бачите, ось така товщина. З одного боку, навіть якщо буде трішки, е, так, обережно, мені допомагають. Так, ось такого викатки робимо. Далі, що ми робимо? Беремо, звісно, нашу дитину, яка у мене благополучно забрала фарби. Сьогодні я хочу спробувати е, зробити з гуашками. Так, відкладаємо, бо вже у нас сюди йдуть. Так, зараз будемо витискати. Так, я беру звичайну гуаш, краще взяти дитячі пальчикові фарби, щоб було безпечно. Зараз я зроблю експеримент. Це я вам відразу кажу, це у мене новинка. І зараз буде дуже брудно, тому обережно, будь ласка, з вашою дитиною. Тренуємось. Так, от, ми вже починаємо відтиски. Що я беру? Буде дуже брудно, попереджаю. І з дитиною е, краще це робити дуже-дуже обережно. Фіксуємо ручку. Так, отак, можемо пожмякати. Бери, хватай мамину кісточку, пензлика, хватай. От, молодчина. А тепер дивіться, ми ось так можемо сюди, давай. Оп-оп-оп-оп-оп, це те, що я казала. Так, ось так. Давай ось сюди, оп. Це, можливо, і ви будете в брудні, але нічого. І добряче відразу попереджаю, готуйте мисочку з водою, у мене вже це все приготовлено. Навіщо? Так, оп-оп-оп-оп. Так, ось так, ручку готуємо, оп. І потім відразу втискаємо. Оп. Опа! Тепер я вимикаю камеру, біжу мити. Я вже все прибрала. Головне першим чином це о, зробити чистими долоньки до е, вашої дитинки, щоб, звісно ж, вона нічого не потягла до рота, тому що фарби, нагадую, дуже все-таки для дитячого організму небезпечні. Це я зробила креативний мамський експеримент, хочу собі лишити на згадку. І навіщо я таке зробила? Е, тому що мені хотілося більше фактурки, так? От ми можемо далі серветками гуаш, вона, до речі, гарно витреться і після Після того, як просохне у нас все, тому що це водна фарба. Ну, от бачите, навіть якщо ми десь підмажемо сильніше, так, на камеру все-таки це незручно, краще сідаєте разом на полик, стелите, стелите клейоночку і це все гарно робите. Якщо у вас десь щось кудись вилізло, ви, відповідно, можете це потім підфарбувати фарбою. Зараз ми так базово трішки з вами пропрацюємо. Глинка ще сира, вона ніжна, вона тільки завтра буде у нас з вами готова. І завтра я ще, можливо, підітру уже по готовому, так, щоб у мене все-таки був охайний малюночок. Так, мені допомагають, хвильку. Ось такий зліпочок у нас з вами виходить. Так, зайву глинку ви можете, звісно, обрізати так, як вам хочеться. Тому що, от, наприклад, ми можемо взяти, так, і ось так цікавенько обрізати. Так, ну, щоб зайвого не було. І у вас гарно це на фоторамочку лягало. Воно так навіть цікавіше. Так. І з цієї глинки, глинка поки сира, ви можете зробити ось так. Дивіться, яка молота і гарненька. Так, це глинка сира. Так, обережно. Я її можу ще взяти зараз, сховати в контейнер. Так, це у мене фарби. Рештки. Я зберігаю рештки глини в ось таких контейнерах, в ось такому пакетику зіпі. Так, як видно, у мене там вже харці трішки лежало від інших цілей. І зараз у нас протягом двадцяти чотирьох глин, двадцяти чотирьох годиночок застигне ця глинка, і ми з вами побачимо, що тут у нас буде виходити. Так.
І так, я вирішила вам показати ще один варіант, як можна зробити класичний зліпочок ручки, щоб ручки вашої дитинки були чистенькі, а саме без фарби, тобто як я його робила перше. Роблю те ж саме, викатка достатньо не товста, а середня, і ляпку. Все.
Отже, ви, я впевнена, будете робити це не на камеру, тому у вас все буде добре. Але найголовніше, пам'ятайте про здоров'я і психіку ваших дітей. Тому я трішки вимикаю різко камеру і пішла я з нею погралась. І давайте поглянемо. Бачите, у нас є чіткі прожилочки, у нас є там, де складаються пальчики, у нас є повністю прожилки наших ліній життя, ліній долі. От, наприклад, я тут поганенько притиснула, так? Я тримала двома пальчиками і ручку тримала, і зверху пальчики трішки притискала. Бачите, там, де з'їхало, то не страшно. Але нагадую, що якщо ви будете гарно тримати ручку, якщо дитина буде не на камеру, бо тому що вони все це реагують і вони ну, чітко сприймають. Я вам покажу, наприклад, ще майстер-клас зі старшим, щоб ви зрозуміли, що насправді це все робиться легко і граючись, коли вони заспокоєні, ви сідаєте з дитинкою в коло або разом, саджаєте її біля себе, самі сідаєте на полик і нібито починаєте ляпати і ляпку яку-небудь ставите на долонці. Дитина навіть не помітить того, що ви знімаєте. Ну, звісно, якщо ми будемо На камеру це все писати, то дитина це все чітко фіксує, бачить, ну і вона розуміє, що щось десь не так. Тому мені трішки складніше в даній ситуації. Далі ми беремо, обрізаємо так, як нам подобається. Так. Оп. Беремо, обрізаємо нашу ручечку. Ось таку, до такої гарненької ситуа... деталечки. Бачите, яка гарненька. Підфіксовуємо, підгладжуємо краюшки, тому що це ж у нас деталька на багато-багато років. І найголовніше зараз, перше, я вам покажу зараз товщину, яка має бути, для того, щоб ручка була вдала. Також ви можете ось тут процарапати дату. От я покажу вам. Процарапати, або коли висохне, я рекомендую, от я обираю варіант, я напишу дату, що ми сьогодні знімали, нуль третього одинадцятого двадцять другого рочку. Я напишу завтра тут обережненько дату рукою і покажу, як ми можемо ще варіанти декорування далі. У мене ще є ось така ручка, це чорнильна ручка, якщо, знову ж таки, ми знімали на камеру, і це вже третій дубль, тому дитина підустала, це логічно. І е, краще все-таки робити, коли дитина в настрої. Якщо у нас лишаються рештки, ми, звісно, беремо, кладемо в пакетик. У нас одні, одного такого пакетика вистачає на повноцінну ручку і ніжку дитини до року. Якщо дитинка старша, от, наприклад, навіть якщо у вас дитинці до п'яти років, все рівно можна ще зробити. Або, наприклад, на одній картині зробити ручку старшої дитини і ручку меншої дитини. Теж буде досить-досить гарно. І ми в, такій, в такому стані, на рівному столі, лишаємо дану ручку до повного висихання. Тобто завтра я зможу продовжити з нею працювати. Я зможу її, наприклад, я зараз хочу перекласти на рамку. Мені байдуже, що там у мене знизу, але зверху має бути рівненько і гарненько. І ось такий зліпок. Ми потім можемо навіть намалювати якусь картину або просто вставити білий аркуш і зверху на фоторамку приклеїти ось таку ручку, або, наприклад, ще знизу зробити ось таку ніжку. І у нас потім буде ціла-ціла композиція ручок-ніжок з вашою дитинкою. Так, тепер я зупиняю наше відео, нехай глинки всі висихають, і завтра я до вас повернусь, будемо робити красу далі. І тепер продовження для тих, хто ж все-таки вирішив робити нашу долоньку з просто білої глинки, щоб не бруднити долонечку нашої масіньки, і зробив ось саме такі. Я ще спробую вам все-таки показати фактуру, мені б дуже хотілося, фокусуйся, будь ласка. На жаль, поки не видно, але давайте покажемо. От я беру з вами, зараз можемо спробувати, якщо у вас там дівчинка, зробити рожеву глинку, рожеву розмальовку, якщо у вас хлопчик блакитну, а можна не прив'язуватись до гендерів, просто взяти якісь фарбочки, які вам просто будуть до душі. От, наприклад, у мене, це моя робоча зараз була палітрочка, так? Є ось такий симпатичний колір, Sap Green.
Сапгрін – це просто трав'яна зелена будь-якого бренду. Я навіть не, не пам'ятаю, якого ось таку калюшку я тут прямо розвела собі. От я не знаю, чи видно. Так, ось так. Давайте я водичку приберу. Ось я просто розвела ось таку калюшку тут. Так. І тепер обережненько беремо і заливаємо всі наші прожилки. Я нагадую, що ми робили з донечкою, коли в неї такий суб'єктивний був настрій, тому у нас трішечки навіть підзалипла була глиночка. Так. І робимо ось таким розчином, бачите? Це акварелька, нагадую, вона може вигорати, ну, але байдуже. Можете взяти акрил, можете будь-що. Олію я б, наприклад, мабуть, не брала, або якщо б брала, то теж її так густенько би розводила. І ось просто-просто так, як ви... Тут у мене була теж пальчик, мене дуже добре притисли, тому я зараз ось, ось тут у мене долонька проходить. Бачите, там є і лінії долі наші. Так. Трішки ми не дотисли, як пам'ятаєте, у нас закінчився гарний настрій, і мені довелось сильно вже не мучити мою маляву і лишити так, як є. Тому ось так, дивіться, яке сонячне. Можете навпаки ще побавитися. У мене жовта від роси ще ось тут є, ось такими різноманітними крапленнями жовтенького. Ну, це ж все-таки діти, це наші сонечка, так. Тому ось так, зелений та жовтий будуть дуже гарно разом виглядати. Єдине, що охайненько потрібно робити. І ось так просто десь тут так, десь ось так зробити, так. І ось побачите, як воно гарненько потім висохне. Ну і що найцікавіше, це, звісно, підписати. Я зараз принесу лінера. Я дивлюсь, сьогодні у нас четверте листопада, а вчора було третє листопада. Отже, третього листопада ми з вами робили цей зліпок, і ми ось так робимо. нуль, третє, одинадцяте, двадцять, двадцять два. Аня. Тому що у мене ще є мої чуда. А цей, цю долоньку ми з вами зараз все-таки попробую показати, що з нею зробити і як можна підправити. Дивіться, які позитивні, які вони класні, які різні. Отже, що ми можемо тут зробити? Ми беремо вологу серветку або байдуже яку серветочку, так, і макаємо в, або в водичку, або якщо це волога, і глинка у нас уже суха, ми пробуємо вибрати. Отут я дивлюсь, що у мене вже повністю дуже сильно, дуже сильно все-таки в'ївся пігмент.
Так, бачите, десь я можу ще розвести його, а десь вже не можу. Там, де я могла, я вже, в принципі, підтерла. Це я відправляю на нашу просушку. До речі, дивіться, навіть під таку палітру буде цікаво, але все-таки сюди чорне краще. Це от самостійно в мамину коробочку, от я саме ось так і залишу, мені це прям дуже подобається, ніжно-ніжно. А, а сюди що ми з вами робимо? Якщо ви пам'ятаєте, у нас нещодавно був огляд акрилових маркерів, і от я спробую їх сюди ж використати. Чому так? Ну, тому що вони в мене поруч. І тому я їх спробую використати. Насправді пензлем, можливо, було б навіть швидше і краще. Так, можливо... Так, ось, в принципі, можна виправити. Для тих, хто просто не порається з пензлями, щоб вам не купувати там пензлі, не морочитись цим всім, просто є одні ось такі маркери, які можна просто підмалювати так, як вам подобається. Вони досить таки гарно пишуть. Єдине, дивіться обережно, які ви там обираєте, які у вас поруч в магазині, і давайте просихати. Відразу другим шаром не нашаровуйте, тому що можна зіпсувати. Так? І перевіряйте де-небудь на вашій викрасці, чи малює ваш маркер, тобто чи пише, чи не пише. Ну і далі, знову ж таки, зафарбовуйте добряче, не шкодуйте. Це все-таки краса, яка лишається на руки. Так, можете десь ось тут так пальчиком обережненько підвести. Так. Щоб у нас просто швів не було, все має ж бути охайно, так? Ну і знову ж таки, якщо здається, що не пише, спробували на папірці. Так. І ось так. Я приляпую, щоб було не видно, що це сама лінія підмальована. Можливо, ми з вами ще підфарбуємо. Зараз я побачу іншим шаром. Бачите, всередині в мене глинка ще сирувата. Так. Тут ще не висохло досить добре. Так, я ось такими штамповочними рухами роблю. Так. І мені все-таки здавалося, що пензлем тут було б краще. Тобто, у кого є пензлі, краще зробіть це пензликами. Я все-таки сходжу за акрилом і покажу, як краще доробити це акрилом. Друзі, я принесла просто білу акрилову фарбу. Не жахаємося моїй банці маленькій. Так, це моя робоча баночка такого гатунку. <laughs> Ви, звісно, можете придбати та, яка у вас, ну, поменше, вони є зовсім маленькі. Ось. Так, це все-таки мені більш подобається. Беріть титановий акрил, тому що якщо ви будете купувати, наприклад, найрозповсюдженіший бренд Роса, я їх теж обожнюю, там є титанові і цинкові білила. Беріть в даному випадку титанові, тому що вони будуть укривисті, гарно лягатимуть. Можете навіть ось так вмокнути, не шкодуючи.
Ось. І бачите, нібито чистий, чистий. Ця глинка вам пробачить багато що. За що я обожнюю зефірну глинку? За те, що її можна правити. Робити з нею можна що завгодно. Так, ось тут обережненько. Чесно, я не зовсім тут все хочу правити. От зараз дана чорна ручка з чорним відтиском народилась в мене в якості експерименту, тому що білу ручку зробити то я вже робила. І то просто ми з сином часто такі відтиски робили. Ми робили відтиски аквареллю просто. От у мене є роса акварелька, ми малюємо, я йому фарбую долоньки і на папірець теж роблю відтиски. Але то все-таки не те, от мені більш трепітні і саме ніжні ось такі відбиточки з глини. Особливо зараз ми з вами її закінчимо, задекоруємо саме як повноцінну фоторамку. І це буде, <clears throat> це буде реально круто. Так, я вже, я вже хочу, щоб дозаписувати цей майстер-клас і побачити, що у нас з вами вийде за краса. Так. Акрил сохне досить швидко, але обережно, щоб, в принципі, ви сюди сильно не розвезли, не в'їхали. Тобто ніжненько, поступово. От я обожнюю працювати з різними фарбами, тому єдине, що я знову ж таки на камеру так зручно, незручно чомусь собі завжди ставлю, що я не знаю, що ви там бачите. Так. Але я сподіваюся, вам все добре видно. Бачите, там, де не дофарбовано всередині, ми б могли чорною фарбою пройтися, але я не піду. А чому не піду? Тому що, ну от, так моя доня зняла. От я хочу, щоб воно так лишалось. Так, все. Ви погляньте, яка у нас з вами краса. І що ми ще можемо взяти в водичку? Так, так. І трішки ось так. Там, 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 там. Ви цього можете не робити. Так, ще водички. І ось так. Так, так, так. Такі творчі. Це у нас був творчий з малишкою процес. Так. І ось сюди куди-небудь. Ось так. Все. <laughs> Мені тепер подобається клас. А, так, я вам показую ближченько, обережненько під вашу глинку. Ось така ньошка-милошка у нас з вами вийшла. Якщо хочете собі більше набризгів, звісно ж, ви можете це зробити. Ось навіть ось так. Так, але знову ж таки сильно не переборщіть, от мені тут вже не подобається, ну але я лишаю так, як є. І зараз йду, мию пензлика, даю досихати всьому, доліплюю квіти і далі ми з вами повертаємось, коли будемо вже всю цю красу збирати. Ходімо творити красу.